Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 36. Найпростіша стратегія дефіциту – це чесність. Чекайте, що? Дозвольте поясню. Я впевнений, що скоріше за все завтра ви не зможете обслужити 1000 клієнтів, чи не так? Але скільки реально клієнтів ви могли б обслужити? 5, 10, 25. Тобто ви можете визначити оптимальну кількість клієнтів, яку матимете змогу реально обслужити за певний проміжок часу, і заявити про це всім іншим людям. Потім, коли ви будете повідомляти людям, що частина місць на цей тиждень вже зайнята, ви таким чином будете підштовхувати їх швидше купувати решту місць, які залишилися. Крім того, дефіцит також несе в собі соціальний доказ. Якщо 80% місць вже зайняті, то значить певна кількість людей прийняли рішення працювати з вами. І чим менший процент місць у вас залишатиметься, тим швидше будуть продаватися інші вільні місця.